Напередодні різдвяно-новорічних свят усі поспішають придбати подарунки своїм рідним та друзям. Комусь подобається ходити по магазинам, хтось надає перевагу інтернет-шопінгу. Що краще зробити покупку онлайн чи офлайн, ми запитали у хмельничан.
Онлайн шопінг. А, а чому? Е, більше вибір. Набагато краще вибір. М, Просто з дому собі зайшли, замовили і все добре.
І так, і так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, офлайн. Щоб, не знаю, щось не довіряю інтернет-магазинам, хочеться попробувати товар, який він на якість, бо в інтернеті буває таке, що можуть фотографії показати одну, а наяву буде по-іншому виглядати.
Якщо все ж обираєте онлайн-покупки, необхідно бути особливо обачним, каже старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Руслан Данилюк. Адже саме напередодні свят в інтернеті активізуються шахраї. Для виманювання коштів використовують різноманітні схеми.
Перш за все звертаємо увагу на привабливі ціни, тобто якщо у нас є знижка на той чи інший товар там більше п'ятдесят відсотків, то враховуємо те, що це може бути шахрай, бо перед тим, як купляти певний товар або здійснювати замовлення в мережі інтернет, необхідно промоніторити ціни.
Ще одна популярна схема інтернет-обману – фішинг. Коли шахраї створюють ресурс, який зовні схожий на популярний інтернет-магазин, але їх можна легко перевірити.
Ми переходимо за посиланням, вводимо свої якісь певні реквізити або банківської картки, або авторизаційні дані до соціальної мережі, щоб себе в магазині ідентифікувати, і в подальшому ці дані переходять до рук шахрая. Якщо це торгівельна площадка відома або, до прикладу, відомий інтернет-магазин, то ви можете перевірити елементарно це посилання в Google. Якщо там є якісь лишні символи або крапки, або цифри, то це може нас привести на фіктивний веб-ресурс.
Один з найпопулярніших способів безпечного онлайн-шопінгу, який обирають хмельничани – відгуки інших клієнтів.
Відгуки. Так, більше ні на що. Загалом саме відгуки. Якщо є достатня кількість, то я розумію, що можу замовити.
Заглядаю саме в відгуки про цей подарунок, про певний магазин, що там варто купувати і таке подібне.
Та відгуки не панацея, переконує Руслан Данилюк.
Людина, яка створює веб-ресурс, може також наповнити самостійно цими відгуками цей ресурс. Звертаємо увагу на граматичні помилки в тексті. Зачасту в таких магазинах може бути багато хаотичних помилок.
Якщо все ж стали жертвою інтернет-шахраїв, необхідно негайно звернутись до правоохоронців.
У нас є номер гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот п'ять сто сімдесят або на номер сто два. Щоб спростити життя нашим громадянам, ми на сайті кіберполіції розробили форму зворотнього зв'язку, там, де особа може онлайн, не виходячи з дому, подати своє звернення в поліцію і повідомити про ту чи іншу ситуацію.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.